Проходило звичайне християнське зібрання на тему «Молитва». «Можна мені кілька слів сказати про особисте?» – підвівся несподівано сивочолий літній чоловік. «Будь ласка, пройдіть для цього до мікрофона», – привітно відповів ведучий. У неквапливій ході чоловіка видно було сліди військової виправки, і всі притихли в очікуванні цікавої розповіді. «Справжня молитва творить чудеса навіть там, де, здавалося би, безроздільно панує смерть», – почав чоловік неголосно свою оповідь. «Я би, можливо, ніколи не був тут, з вами, якби не бачив того, що сталося, власними очима. Це було в 1943 році під Сталінградом. У той пам'ятний день я, будучи командиром батареї, розташувався зі своїм розрахунком на території військового аеродрому. У транспортному літаку ми зробили собі житло. Повз нас день і ніч ішли колони полонених німецьких солдатів. Одного разу конвоїр зупинив колону полонених. Два німецькі солдати вели свого змученого товариша. Він уже майже не пересувався, його просто волокли. Конвоїр сказав нам, що до потяга його не доведуть і найкраще помираючого полоненого розстріляти. У конвоїрів набої були на рахунку, тому він попросив нас, артилеристів, розстріляти й поховати німецького солдата. Нам теж набридла смерть, але неподалік опинився кухар, який ще мало скуштував війни. Він узяв парабелум і приготувався стріляти. Німецький солдат стояв на колінах і про щось просив. По його виду ми зрозуміли, що він хоче помолитися. Передсмертне бажання потрібно було виконати, і солдат молився. Після 2 хвилин молитви він ще раз підняв очі до неба, потім схилив голову. Кухар приставив до скроні полоненого пістолет і натиснув на курок. Усі почули клацання бойка, але пострілу не було. Осічка. Він вийняв набій. У патронник зайшов інший, однак і з ним пістолет дав осічку. З третім набоєм сталося те ж саме. Побачивши це, я крикнув «Відставити!». Побачене нас збентежило. Артилерійський технік вийняв із пістолета решту набоїв, підняв зі снігу ті, з якими пістолет давав осічку, зарядив їх у той же пістолет і тричі вистрілив у повітря. Ми багато бачили смертей і чудес, але те, що сталося перед нашими очима, шокувало всіх присутніх. Значить, Бог не хотів, щоб ця людина померла. Ми затягли його в літак, принесли спирту, розтерли його, зігріли біля буржуйки. Полонений заснув, а потім ми відправили його в санбат.
Це був той момент у моєму житті, коли я вперше зрозумів, що я ніщо в порівнянні з силою, яка керує життям людей. Тоді мені було 20 років. Мені було 7 років, коли від голоду померли мої батьки. Дитячі будинки були переповнені, і мене ще з одним хлопцем визначили до напівсліпої літньої жінки. Влітку я працював у колгоспі, а решту часу ходив до школи. У 14 років мені дивом вдалося влаштуватися в одне з ФЗУ – фабрично-заводське училище, в Києві. Місячної стипендії вистачало на одну французьку булочку і на 100 грамів цукерок-подушечок. Слава Богу, на Хрещатику була їдальня, в якій був безкоштовний хліб. Ми купували за одну копійку пів склянки чаю, а хліб стояв на столах. Такого обіду нам вистачало на 2 доби. Після закінчення Московської полкової школи на початку війни я, як командир гармати, був направлений на оборону Москви, потім під Сталінград. Нам було не легше, ніж солдатам армії Паулюса, що перебували в оточенні. Німецькі війська мали хороше постачання, яке доставляли їм по повітрю. Але з часом перевага виявилася на нашому боці. Наші агітбригади за допомогою гучномовців пропонували оточеним румунським, італійським і німецьким солдатам здаватися в полон. Незабаром настав той день, коли Паулюс дав наказ про капітуляцію, і тисячі голодних обморожених солдатів стали шикуватися в колони. Та зима була сувора, морози нерідко сягали нижче 30 градусів. Нас охопила радість перемоги, радість від того, що не стріляють, що можна вже подумати про життя. Сталося так, що хтось із наших солдатів знайшов метиловий спирт, і багато хто з мого відділення напилися його. Незабаром випившим стало зле. З 90 солдатів у живих залишилося 10. Я алкоголю взагалі не вживав, і це врятувало мені життя. Часом я замислювався над безглуздістю війни, над сенсом життя. Але, нічого не знаючи про Бога й про Біблію, кожного разу заходив у глухий кут. І тут цей випадок із полоненим німецьким солдатом. Ця подія назавжди врізалася мені в пам'ять. У 1944 році мене було поранено під Харковом, і я потрапив у госпіталь. Після закінчення війни я навчався в Ленінграді, працював начальником відділення міліції, потім закінчив Московську академію МВС і отримав призначення на вищу посаду. Робота, яку я виконував, вимагала виняткової розсудливості, бо від мого рішення часто залежали долі людей.
В умовах того часу існувало два закони – партійний і державний, але партійний стояв вище. Атеїстом я так і не став. Коли я аналізував своє життя, то не сумнівався, що Бог є. Щоночі о 4-й годині ранку я прокидався, прокручував у своїй свідомості події минулого дня, подумки звертався до Бога за мудрістю та порадою. Вийшовши на пенсію, я особливо виразно відчув у душі величезну порожнечу. У пошуках виходу я взяв до рук Біблію. Спершу вона не відкривалася мені. Зараз я розумію, що слід було починати читання з Нового Заповіту. У Старому Заповіті мені подобалося оповідання про патріотку свого народу Есфір. Особливу увагу привертав Давид. Мені запало в душу, що Давид, могутній цар, схиляв перед Богом коліна і говорив про себе, що він раб Божий. А хто ж тоді я, думав я про себе. Я пам'ятаю ту ніч, у яку до ранку не зімкнув очей, перебираючи всі закутки своєї пам'яті та совісті. Вранці я скликав своїх дітей, дружину, став на коліна і сказав: «Я стою перед Богом і прошу прощення, простіть і ви мене». Я не можу передати словами того, що відбулося тоді в моїй душі. Виразно й чітко звучало в моїй свідомості. Це нарешті те, що ти шукав, чого тобі бракувало все життя. У неділю ми з дружиною пішли на богослужіння в Баптистський дім молитви. Мій родич відвідував його і розповідав мені про нього. 30 листопада 1991 року я прийняв святе водне хрещення. Чудний Божий план.